Привіт усім! Програма «Мій вибір» в ефірі телеканалу «Самарь». Сьогодні ми будемо знайомитися із гарним юнаком, який присвятив своє життя людям. Чому саме Богдан Войт обрав такий шлях, ви дізнаєтеся вже просто зараз. Здравствуй, Богдан. Спасибо, что ты сегодня нашел время и приехал к нам в студию. Давай начнем со знакомства. Расскажи нам о себе, где ты родился.
Ну, по-перше, я хочу привітатися з нашими телеглядачами. Е, По-друге, я хочу про себе сказати, що я є е, членом правління Новомосковської районної молодіжної ради, також е, ініціатор, е, так скажемо, і теж член правління громадського руху «Могутня держава», яку ми ще зараз з моєю командою запускаємо в масштабах е, нашого району. А за два роки я планую е, після реєстрації е, організації, планую вийти на всеукраїнський рівень.
Це дуже гарно, але давай все ж е, повернемося до початку. Розкажи про себе, про свою родину.
Е, Ну, так скажемо, в мене родина досить така, ну, не досить така велика, але вона дружня. Е, Як звичайна родина, є тато, мама, бабушка, дідусь, Е, є також дівчина. Ну, так сказати, живемо.
А, е, щ- а, а де живеш?
Е, Я проживаю в селищі Меліоративне, там народився. Е, З самого дитинства, з перших днів свого життя е, проживаю в цьому селищі.
А скажи, цікаво, чи підтримує твоя родина, твоя дівчина, твоє захоплення?
Знаєте, найцікавіше, що в мене таке відч- відчуття буває, коли досить таки складно, а складно буває, е, так скажемо, ну да, е, то моя основна команда е, це є моя родина.
Майже завжди, так?
Так скажемо, моя дівчина, моя мама, тато, вони мені дус- досить таки багато допомагають. Е, Зараз, так скажемо, справи йдуть на краще, формується команда, ну, але все ж таки основна моя команда — це моя родина.
Це дуже гарно. А скажи, будь ласка, е, в дитинстві ти також мріяв займатися тим, чим зараз, чи, можливо, були інші мрії в тебе?
Ну, знаєте, хочу вам сказати стосовно того, що чим я займався, е, то з самого початку дитинства я мріяв стати військовослужбовцем. Але стосовно цього, в мене мрія була до закінчення моєї школи, але е, після закінчення школи в мене за літо все перекрутилося, все перемінялося. Зараз я на-, закінчую вже наш Новомосковський кооперативний коледж. Е, Дуже вдячний нашим, там, скажімо, вчителям, які досить таки Мені йдуть на багаті, так скажемо, поступи, допомагають теж. Дуже велику дяку їм хочу передати, <laughs> так скажемо. А стосовно того ж моєї ді- діяльності, то з самого дитинства я починав як-то, е, так скажем, відображати свої лідерські якості, ну, так скажем, поступово, поступово. Е, пам'ятаю навіть такий випадок, коли вдома у нас е, проводилися, так скажемо, я робив вдома дебати. Я мріяв, якраз тоді у нас е, в Україні е, появилася оця полі- політика почала відбуватися, оці всі, так скажемо, ну да, більше розвиватися почалося це.
Більш розвинено в передачах.
І мені досить таки, ну, цікаво було, що я вдома бувало таке, як дебати устраював. Е, мог, ну, садив перед собою своїх батьків, їм розповідав все, там, обіцяв, ну, як, скажімо, так.
Як справжній політик, так? А скажи, які ще в тебе захоплення, окрім цього, чим ти любив займатися і, м- можливо, і досі полюбляєш?
Е, Стосовно того, що я чим я любив займатися, тим, чим я полюбляю, я займався в дитинстві всім. Мені, так скажемо, мої батьки давали можливість займатися всім тим, чим я хотів. Але стосовно тим, чим я зараз займаюся, це я, ну, е, в коледжі почав займатися волейболом, зараз граю за б- за збірну е, коледжа по волейболу. Е, Також активно е, підтримую зв'язки з тенісом, з настільним тенісом. Я ц- цей вид спорту дуже полюбляю. Також, е, от скажімо, граю у футбол, ну, більше таки зараз акцент даю на е, теніс та волейбол.
А ось чому ти вирішив все ж е, м, вибрати ось такий от е, активний спосіб життя і не тільки там у власній родині, е, проводивши дебати там і закликаючи до активного життя, але й у своєму селищі, у- навіть е, ти займаєшся ж не тільки у селищі, і в районі проводиш активну організацію. От чому ти захотів так?
Е, Знаєте, в мене таке, ну, мен- це досить таки актуальне питання, мені його досить таки часто займа... ну, з- задають, е, чим я займаюся. Ну, ще досить таке головне питання, скільки тобі за це платять. Хочу сказати зараз, що мені за це нічого не платять, це досить таке безкорисне моє заняття. Але стосовно того, чим я займаюся і чому я вибрав цей напрямок, я хочу сказати, що я цей напрямок вибрав за того, що я бачу, що наша молодь в районі досить така неактивна і потрібно е, давати поштовх. Ну, мені подобається дати поштовх комусь. Що я, я зараз е, в своєму досить таки юному віці, мені зараз дев'ятнадцять років, але я створюю е, районні, р- створював в тому році районний тур молодих талантів, ми їздили по селам, організовували концерти. Е, Також одне з наймоїх улюбленіших е, заходів, яке я робив, це е, я робив разом зі своєю вже командою громадського руху. Е, Це ми робили е, захід якраз в моєму рідному селищі Меліоративне. Ми проводили ЗОЖ-фест дві тисячі шістнадцять. Це було з підтримкою е, с- воркаут команди Барлайнс.
яка, ну, досить таки мені активно допомагали. Е, мій товариш е, Віталій Кожушка, з яким ми це е, все разом організовували. Е, Це було досить таке найвидовищне свято, мабуть, в історії нашого селища. Прийшло е, більш таки, мабуть, ну, трьохсот людей. Це була, ну, площадь, е, площа була заповнена. Е, Виступали Кожушка Сергій, то також гість вашого був е, з вашої студії, е, чемпіон Європи Мелан Шард виступали, потім дівчина з, е, з східними танцями виступала. Тому там, скажімо, було просто, да, було таке неперевершено.
То масштабна така програма була.
І мені сподобається, тому що я вважаю, що людина п- повинна розвиватися, вона не повинна сидіти на місці, тому що е, ну, людина і створена для того, щоб розвиватися і давати е, можливість іншим розвиватися. Ну, для мене це, як скажемо, головна моя ціль.
А ще хотілося б спитати тебе, а що ти відчуваєш, коли е, ти бачиш, що твоя справа дійсно дає ось так, от як відгук від людей, які приходять, е, коли е, вони підходять, да, і дякують, чи ти бачиш їх щасливі обличчя, посмішки?
Знаєте, стосовно цього питання, також дуже таке актуальне, але кожен мій захід, який я організовую разом з командою, разом зі своєю родиною, е, і коли все закінчується, для мене не важливо, як я це все готую, тому що це все відходить на інший план. Для мене головне те, що які я після цього емоції переживаю. Да, є такі заходи, які не дуже мені, скажімо, подобаються, то ну да, украсити там, наприклад, захід, я б хотів би, щоб там він пройшов більш масштабно або там більш як-то по-іншому.
Ну, тобто ти б хотів, можливо, краще, так? Ти можеш...
Е, так само, м, коли я проводжу тренінги, ми їздимо по школам з моєю командою, проводимо тренінги для е, школярів, для більш е, старшого покоління, е, то я не можу передати, після тренінгу я два дня, в мене така, знаєте, як ейфорія, я ходжу е, по дому, е, ходжу по вулиці, ну, я, мене переповнюють почуття, тому що я бачу ті е, очі загорівшися, які е, палають, ну, е, е, правда, таки палають, е, як у вас зараз. <laughs> Е, е, тому що е, я можу дати людям те, е, чого не можуть, так сказати, дати, мабуть, інші. Я бачу е, ту віддачу, яку я віддаюся я, а потім мені віддача віддається мені, так скажемо. Ну, такий кругообіг. Ну, мені це дуже приємно.
М- Можливо, це дебати, котрі ти в дитинстві проводив, вони <laughs> і дали такий поштовх.
<laughs> Можливо, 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 і дебати.
Ну, це від мене такий жарт невеличкий. Я зараз е, пропоную подивитися сюжет, який про тебе, який приготували наші журналісти.
Ну так, давайте подивимось.
Богдан Войт народився в селищі міського типу Меліоративне. Хлопець з посмішкою згадує два спогади з дитинства, коли збиралася уся родина на сімейні свята. То Дід Мороз приходив до їхньої оселі та завжди казав: «Зараз посидимо з усіма та підемо з Богданчиком гуляти». Другий спогад про те, як Богдан разом зі своїм дідусем фарбували будинок, та як потім вирішили бути креативними і сучасними, і фарбою обводили кожну цеглину. В дитинстві Богдан мріяв стати військовим, але мрії хлопця згодом змінилися. Зараз юнак закінчує навчання на ресторатора. У людях найбільше цінує відкритість та вірність. Також Богдан вважає, що кожна людина повинна бути більш відповідальною та ні в якому разі не лицемірною. Тому не дивно, що хлопець займається суспільно-політичною діяльністю.
В селі Новостепанівка відбувся концерт районного значення за підтримки голови виконкому Новомосковської районної молодіжної ради Войт Богдана Руслановича та місцевого голови Бреуса Григорія Парфировича, присвячений святкуванню Дня захисту дітей під назвою «Зустрінемо літо разом» в рамках районного туру молодих талантів «За нами майбутнє».
Активно працює з мешканцями Меліоративного та приймає участь у організації різних заходів. Хлопець є учасником Новомосковської районної молодіжної ради з жовтня по червень, обіймав посаду голови виконкому Новомосковської районної молодіжної ради. Та й це ще не все. Богдан являється очільником і засновником громадського руху «Могутня держава». Одним із улюблених заходів, які він організував, називає «Здоровий спосіб життя Фест дві тисячі шістнадцять» у Меліоративному.
When you hear the noise around, it's like a rave for tonight's all blood fire.
Бажаємо, аби Богдан і далі продовжував розвиватися в тому напрямку, який він собі поставив. Та хто з нас з такими амбіціями, як у цього юнака, і не дивно буде, якщо він стане відомим політиком чи навіть президентом.
Богдан, хотілося запитати тебе, чому саме ти був одним із ініціатором створення Новомосковського районного молодіжної ради? Що поштовхнуло вас зробити такий от крок?
Е, Так, знаєте, мені досить таки приємно для мене, е, ну, Московська молодіжна рада, створення молодіжної ради для мене це як одне з головних моїх, е, так скажем, досягнень. Що я повторюся ще раз, що у моєму досить таки юному в- віці я вже м- роблю такі справи, ство- як створення молодіжної ради, це досить таки було відповідально. Ну, ми до цього працювали е, з командою громадського, громадської платформи Фонд розвитку Московського району. Е, У нас тоді ця організація була, е, можемо сказати, найвпливовіша е, в районі. Зараз вона не функціонує з- в зв'язку з розвитком молодіжної політики, вона не видержала, так скажемо, конкуренції. Але Те, що ми командою Фонду розвитку Новомосковського району, це в цьому складі був Мамаєнко Євген, Денис Кухманський, ми з ними разом створювали цю, так скажемо, аналог Дніпропетровської обласної молодіжної ради, але у нас цей аналог вийшов зараз, можна сказати, один із найкращих в Україні. Приємно бачити те, що наша молодіжна рада Новомосковська, вона зараз може конкурувати на рівні нашої області, а тут навіть, даже, можемо сказати, і України, тому що це неймовірна була пророблена робота. Не, ну, можемо сказати, є представники багатьох учбових закладів району, коледжів нашого також району. Ну, це просто неймовірна робота, і це для мене, скажімо, як ще одна галочка того, що направляємося в правильному рухі.
А які заходи в планах? От ось ти говорив, що ви проводили ЗОЖ, а потім інші свята, і, можливо, є якась ідея, планується якийсь захід.
Ми плануємо провести захиди, ну, заходи разом з цивільним корпусом Азов в школах нашого району. Потім, ну, далі я планую розвиватися з моїм громадським рухом.
А на літко щось плануєте?
На літо?
Можливо, у вас вже є якісь щ- щорічні заходи, але ми про них не знаємо, на жаль. Можливо, це і
На літо також плануються досить такі масштабні заходи. Також ми плануємо зробити повторно наш ЗОЖ-фест, але хочемо зробити його більш таки масштабний, широкомасштабний захід, щоб там можна було цей захід відвідали не тільки жителі селища Меліоративного та приближніх сіл, але щоб його відвідали також жителі міста Новомосковськ, це там, скажімо, по секрету, та нашого району. Але поки секрети карти відкривати не буду.
поки да. Добре. А в Новомосковську ви приймаєте участь у якихось заходах, можливо, для е, того, щоб щось прийняти, чи, можливо, аби поділитися своїм досвідом?
Що стосовно, скажімо, Новомосковська, то Новомосковська я почав працювати досить таки активно при створенні нашого цього, як я вже повторювався, громадського руху «Могутня держава». Ми зараз почали, почали працювати досить таки активно. В місті Новомосковськ ми приймали участь в благодійному концерті разом з, з кооперативним коледжем організовували виставку на цьому концерту. Потім я неодноразово організовував виставки ручних робіт в, в самому коледжі. Це досить таки, скажімо, ну, казалось би, там навчаєшся, нема що зробити, ну, можна зробити як завгодно, але це досить таки клопітка робота, хочу сказати вам.
Е, Потім я в місті також Новомосковська організовував е, заходи. Е, с- Навіть була виставка ручних робіт е, майстрині Марії Свідлер е, в, в музеї нашому місцевому. Там у нас два місяці, ні, півтора місяця проводилася виставка. Ну, я планую розвиватися, я ж повторюся ще е, по району і місту я також вже пот- потрішку ми з командою по- починаємо, так скажемо, відкривати свою діяльність.
Це дуже гарно. Е, Приємно е, чути, що є такі е, молоді люди, котрі хочуть змінити е, життя нашого міста, нашого району на краще. А зараз в тебе є можливість звернутися до тих людей, е, до тих, можливо, е, підлітків, хто навчається, які ще не обрали якийсь свій шлях чи, можливо, вагаються.
Е, Знаєте, хочу до кожного звернутися, хочу побажати, щоб наш дві тисячі шістнадцятий, дві тисячі сімнадцятий рік став роком перемін, змін на краще, тому що е, ми, нам потрібно розвиватися, розвиватися кожному з нас, е, тому що е, кожен рок, е, так скажемо, це є зміни або на краще, або на більш такі хужі зміни. Я хочу сказати і побажати вам: працюйте, розвивайтеся, е, та здійснюйте свої мрії. А якщо бажаєте співпрацювати з нашою командою, то громадський рух «Могутня держава» завжди для вас відкритий.
Дякую, Богдан, дякую, що ти знайшов час та завітав до нашої студії.
Дякую вам, до побачення.
До побачення. Гадаємо, якщо б у нашому місті та районі було б більше таких людей, як наш сьогоднішній гість, то і світ би був кращим та добрішим. Шановні телеглядачі, глядачі у соцмережах, я звертаюся зараз саме до вас. Якщо ви хочете поділитися із нами своєю історією, розповісти та показати свій талант, ми чекаємо на вас. Деталі ви можете дізнатися на нашій соціальній сторінці ВКонтакті. З вами сьогодні була Катерина Брумірська. До зустрічі!